Добрий день, гості та підписники мого каналу. Темою сьогоднішнього відео у нас буде обрізка йошти. Як ми всі знаємо, йошта – це гібрид крижовника і смородини. Одним вона подобається, іншим ні, тому що має специфічний смак. Цей кустарник утворює небагато корневих паростків, тому й не потребує сильної обрізки. Йошта не хворіє ніякими хворобами, якими хворіють її батьки – смородина та крижовник. Вона досить морозостійка, зимою не підмерзає. За період вирощування цієї культури у нас в саду вона не хворіла ніякими хворобами. Вона ні разу не поливалась і не підживлювалась, хіба що під час посадки. Обрізаємо ми тільки сухі гілки, якомога нижче над землею, і більш нічого не ріжемо, ні молодих, ні дворічних, нічого. Саме таким способом ми обрізаємо цей кущ. Уже багато років і він нас радує прекрасним врожаєм. Сухі гілки ми збираємо і спалюємо. Про врожай та розмноження цього куща обов'язково зніму відео. До зустрічі в нових відео.